Який сьогодні сніг гарний, і сніговичок у мене вийшов дуже чудовий. Ой, сніговичку, дивлюся на тебе і здається, що ти зі мною ось-ось заговориш в це чудове свято.
Марійко, йди додому, вже будемо до Різдва готуватися.
Іду, іду, мамо! А ти лишайся тут, а я піду готуватися до Різдва допомагати.
Ой, який я гарний, казковий сніговичок. Кому не скажеш, не повіриш. Якщо Марійка казала про Різдво, а що це за свято таке Різдво? Піду я до лісових звірів та спитаю, що таке Різдво? Ах, як гарно в казковому лісі. Ой, я чую, до мене хтось поспішає. Добрий вечір, зайчику.
Добрий вечір, сніговичок.
Як поживаєш, куди поспішаєш?
Поспішаю прикрасити хатинку ялинковими гілочками до Різдва.
Різдво? А що таке Різдво? Що, що це за свято таке?
Ти мене дивуєш, сніговичок. Різдво – це веселе свято з ялинкою та подарунками.
Запам'ятай.
Бувай, сніговичок!
Бувай, зайчику! Різдво – це ялинка, подарунки. Піду далі. Погуляю, когось зустріну, попитаю. Як гарно в зимньому лісі. Ой, чую, хтось поспішає. Добрий вечір, білочка.
Доброго вечора, сніговичку.
Ти теж готуєшся до Різдва?
Так, я теж готуюся до Різдва. Різдво – це кутя, узвар і пиріжки. Так чудово, коли збирається вся родина і всі-всі друзі. Пригощати їх усілякими ласощами. Сніговичку, а на столі має бути разом дванадцять пісних страв. Я побігла готувати дуже смачні та запашні пиріжки. До побачення!
До побачення, білочка. Різдво – це кутя, узвар, пирожки. Піду далі, погуляю, когось зустріну, попитаю.
Ой, в лісі хтось живе. Добрий вечір, лисонька.
Вітаю, вітаю тобі, сніговичок. А що ти так призадумався?
Думаю, що таке за свято Різдво?
Різдво – це завжди дуже весело. Багато друзів, колядники ходять, пісні різдвяні співають, побажання. Різдво приходить, свято в домі, чудові страви на столі. Зібрались рідні і знайомі, в сімейному колі у теплі. Колядуйте, колядуйте, у сопілку ту щебетуйте. І на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Ось я тобі й розповіла, що таке Різдво. А тепер мене треба поспішати з Різдвом усіх вітати.
До побачення, ліса!
До побачення!
Різдво – це колядки, гості, веселощі. Піду далі погуляю, кого зустріну, попитаю. Яка чудова музика лунає, і світло казкове. Хто?
Ой, сніговичок, вітаю тебе! Я різдвяний янгол. Я сповіщаю людям про велике свято, Різдво Христове.
Допоможи мені, ангелочку, розібратися, що головне? Подарунки на Різдво, ялинка, кутя, гості, колядки чи пирожки.
Ти назвав всі важливі традиції Різдва, які роблять святкування приємним. Але головне – це щирі побажання добра і здоров'я, а найголовніше – робити завжди добрі вчинки. Запам'ятай це, сніговичок.
Дякую тобі, запам'ятав.
А я маю йти далі, сповіщати людям про свято Різдва. Бувай, сніговичок!
Бувай, бувай, ангелочку. Я зрозумів, що найголовніше – це дарувати добро. А що я можу зробити? Завтра вранці до мене прийдуть діти і будуть зі мною гратися. Я подару, подарую їм радість. Ось і моє подвір'я. Господарі ялинку прикрасили, стіл святковий накрили, і до них завітали колядники.
Дозвольте поколядувати.
Дозволяємо.
Добрий вечір. Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночки про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати й до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда. Двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте. Хто є в хаті вашій, нас до себе зазивайте. Будуть дужі та багаті, на городі вродять густо, і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така. Ви ж готуйте п'ятака.
Дякуємо.
І ми вам дякуємо.
На здоров'ячко, будьте здорові та багаті у своїй чудовій хаті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.